Ну, тут режимні моменти мають утримуватися, денний сон має бути, класне харчування вітамінізоване, вам потрібно здати аналізи на всі дефіцити, пройти невролога. Дитина повинна оцей момент, коли саме з'явилася ця судорожність, дитина має лишатися в спокої, відмінити всі гучні заходи, всі свята. Там, якщо ви йдете на якийсь бал, це все відміняємо. Дні народження відміняємо. Дитина постійно має бути в спокої. Режимні моменти і постійно прогулянка на свіжому повітрі. Дивіться, невролог, дефіцити здаємо, прогулянка на свіжому повітрі, режимні моменти обов'язково і психологічна позитивна обстановка в сім'ї. А як ми домовляємося в сім'ї, коли з'являється така проблема? Подивіться, передивіться всі мої дихальна гімнастика, це вже ви працюєте, вже це коли вже, знаєте, нічого не допомагає, і ви вже для себе вибираєте методику мовлення, яка підійде вашій дитині. Просто вже коли ви вже вибираєте для себе тактику, як говоріння. Проблема не лишилася, не зникла, проблема нікуди не зникла, вона лишилася. Проблема лишилася, і тепер вам приходиться просто ту проблему, якби маскування таке, одягнути масочку і підібрати тактику, як дитина повинна говорити.